Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в нас буде досить таке цікаве відео, трошки присвячене такій хеллоуінській осінній тематиці. І воно буде насправді таке дуже сильно різнопланове, тому що в нас тут буде і розпаковка, і огляд книги, і навіть майстер-клас, як зробити з старої книги гарбуз. Якщо вас це все зацікавило, то, будь ласка, залишайтеся зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також нагадую вам про діючий промокод ReadWithMe, який діє на сайті Vivat і дає вам 10% знижки на всі книги, не лише книги видавництва, а загалом на всі, які там продаються, окрім вже акційних. А ми ж переходимо до цього відео. І розпочати я хочу з огляду книги «Анатомія. Історія кохання», яку я ось-ось нещодавно прочитала буквально вчора. Авторка Дана Шварц, вийшла в видавництві «Жорж». Видання просто неймовірне. Ось цей чорний зріз, він прекрасний. Серце на обкладинці, яке є об'ємним, насправді рельєфним. Я не впевнена, чи можна це передати на відео, але ось воно таке рельєфне, дуже класне. Ну і загалом якість видання просто чудова. Загалом видавництво «Жорж» видає дуже класні по якості книги. І коли я прочитала загалом, про що ця книга буде, я була впевнена, що вона мені сподобається. Моє одне з книжкових так – це жінки в науці. І тут така і буде. Тут буде дівчина, яка хоче стати лікарем-хірургом, і якщо в наш час це вже не особливо когось дивує, то у 1800-ті роки це насправді була ще та диковинка. І вона буде знаходити шляхи, як втілювати свою мрію, свою ідею, і за цим вкрай цікаво спостерігати. Але так як це лікар-хірург 1800-х років, тоді, відповідно, все вчилося на тілах людей. Ну, загалом і зараз лікарі вчаться розтинів саме так. Але тоді це було під забороною, і тіла викрадали. Такі собі воскресителі, як вони себе називали. Не знаю, чи це справжній історичний факт, але звучить справді досить романтично. І ось з одним з таких воскресителей долею випадку наша головна героїня познайомиться, і, відповідно, він їй буде допомагати у навчанні. Як ми розуміємо, тут буде і любовна лінія, і дещо гидкі описи, тому що, ну, такою була медицина тих років. А також будуть справді такі, знаєте, вайби Франкенштейна. Я думаю, якщо ви вже читали цю всю історію, ви зрозумієте, про що я. І найголовніше, що цю книгу хочеться і хочеться читати. Ви будете про неї постійно думати, ви не зможете її відкласти. Це супер захоплива історія. І ось насправді, якби була вже видана друга частина, я сподіваюся, Жорж незабаром видасть, тому що ось вже обкладинку нам показали, то я би просто одразу її читала одна за одною. І хотіла би ще сказати, що це готичний роман. Я загалом люблю готичну прозу, тому що тут це буде відчуватися в багатьох таких моторошних описах, в місцях, де будуть перебувати наші герої.
І тут присутня лінія кохання. Я не люблю любовні лінії, вкрай не люблю, але тут мені все було стерпно, навіть прикольно, і я відчувала якесь таке захоплення, яке відчували герої один до одного. Тож я вам шалено рекомендую «Анатомію. Історія кохання». Вона справді просто неймовірно підходить для жовтня чи листопада, якщо ви сезонний читач, те, що вам потрібно. І давайте з огляду книги ми перейдемо з вами на тему чаювання. Я ось тут собі, якщо ви вже помітили, приготувала трішки відповідної атрибутики. І сьогодні я, окрім того, що розповім вам про чайок і з вами його продегустую, ще й попробую дуже цікавий сироп з шишок. Отож, перед вашою увагою бренд Лев Павлович, відповідно такий сироп, варення і чайок з карпатських трав. Пахне неймовірно. Я ще насправді не пробувала, чекала тиждень ось для того, щоб разом з вами продегустувати. Найкраще такі чаї, звісно, пити з ложечкою меду, тоді це смак неймовірний. Ось зараз я вам прочитаю, що в мене входить цей чай. Це верес, чебрець, календула, волошка, іван-чай. Загалом власниця цього чайного бізнесу мене запитувала, які трави я люблю, який би збір я хотіла, тобто для вас можуть зробити щось просто унікальне. Відповідно, я давала деякі свої побажання і ось отримала ось такий чайок. Я десь тут вам підзніму, як він виглядає в розсипі, тому що ось ці трав'яні чаї, вони справді найкрасивіші, коли вони в сухому вигляді. Хоча і в чашці воно виглядає так дуже класно. Я коли ось п'ю такі речі, мені завжди здається, що я починаю пити якесь чаклунське зілля. Тому, знаєте, ось ці трав'яні чаї для мене в жовтні-листопаді це дуже атмосферне чаювання, а не лише й для здоров'я. Давайте спробуємо. Класно, дуже смачно, насправді. До речі, коли п'єш такі чаї, завжди бажано загалом використовувати ситочку, та, для того, щоб коли ви будете відсорбувати, умовно кажучи, вам не потрапляли частинки рослинок, які є в цьому зборі. Але я цього ніколи не роблю, тому що мені подобається ось естетично, як воно виглядає в чашці, я хочу це бачити. І ось переходимо до ще одної цікавинки. В них загалом на сторінці продаються меди, різні ось сиропи, варення. І ось це, власне, є сироп соснових шишок та чебрецю. І такі сиропи бажано пити, власне, в холодну пору року для того, щоб покращити свій імунітет. Ну і загалом, мені здається, втішити якимись такими смаколиками себе дуже класно в таку пору року. Я колись була в Карпатах на озері Синевир, і там продавали ось такого плану варення. Я тоді не спробувала, про це дуже шкодувала, і тому ось зараз хочу це виправити. До речі, в них логотип з левчиком, а у власниці сина також звати Лев. Тому я була в повному захваті і від їхнього брендування, ну і загалом від продукції. Я приготувала собі таку тематичну ложку. Давайте зараз будемо з вами пробувати. Так, відкрила. Слухайте, воно виглядає настільки класно.
Дивіться, ці шишечки, це божественно. Так, дивіться, я сподіваюся, що я зараз не буду вся в тому сиропі, але я просто хочу справді живі емоції з того, як я попробую його. Слухайте, це так смачно. Боже, це так смачно, крім того, що гарно. Я буду це, напевно, що мастити собі зранку на тости. Загалом, смакота, знаєте, до чаю якраз цього дуже-дуже класно. Супер, супер. Зараз дознімлю відео і перейду на дегустування цього всього в такому вже більшому об'ємі. Так, тож я вам хочу порекомендувати, звісно ж, цю сторіночку. Залишу обов'язково посилання, чаї, сиропи, варення, домашній мед. Всього там багато, можете намішати свої збори, якщо ви в цьому розбираєтесь, або ж запропонувати, щоб власниця щось вам підібрала. Там є як подарункові упаковки, так і звичайні. Одним словом, забігайте, там багато-багато всього класного. А ми продовжуємо наше відео розпаковкою. Вкрай рідко на моєму каналі взагалі є розпаковка, ось така жива, бо я і не терпляча, і не часто купую книги. І загалом розпаковки в мене всі на Патреоні. До речі, підписуйтесь, якщо хочете мене підтримати, там багато вже закритих відео. Але цього разу ось в мене якось так під'їхало дві посилочки перед зйомкою, і вони ще якраз є тематичними. Одна моя, одна левова, хоча насправді ось ця ніби як для лева, але я купляла її в першу чергу і для себе. Давайте розпакуємо якраз її першу, бо мені дуже не терпиться подивитися, як будуть виглядати ось ці книги. Так. Так, добре. Хвилинка релаксу завершена. Будемо розкривати. Я коли побачила рекламу цих книг у видавництва, я без перебільшення одразу вирішила передзамовити. Ось, можете вже побачити логотипчик, це My Bookshelves. І я вирішила її передзамовити, бо я розуміла, що я ці книги 100% буду купувати, і плюс там виходила вигідна ціна як на весь комплект, ще й по передзамовленню, тому справді не треба було втрачати цього шансу. Ось тако. Відкриваємо наш пакет. Так, і в нас тут є три книги. Я вже бачу, що вони дуже-дуже класні. Перше, це Густаво про сором'язливого привида. Відповідно, детальніше, чи сподобалася Левчику ця книга і тому подібне. Так, головне зараз її не підпалити. Я розповім вже в огляді, але мушу сказати вже, що ілюстрації тут прекрасні. Ілюстраторка, до речі, мексиканка, яка проживає в Англії. І мені здається, знаєте, якийсь такий мексиканський дух відчувається в цих всіх малюнках.
Друга книжка – це Лейла Ідеальна відьма. Як ви бачите, це все просто супер хеллоуінська тематика, тому я не могла її не замовити. Мені подобаються різноманітні такі святкові книги, і я не могла просто встояти. Минулого року я купувала Леву Джемпіри, поза минулого року Абетку монстрів, а ось цього року в нас ось таке чудове поповнення хеллоуінське в бібліотеці. Ось. І ось про вампірчика Влада. Дуже класно. Ну, в прочитаному я вам детальніше розповім про ці книги, тому що хочу сама ними насолодитися. Ну і сподіваюся, що Леву сподобається. Загалом він любить тематику привидів, монстрів, того всього. Війшов вже цей вік, і це мене не може тішити, бо я також таке люблю. Так, і ще одна посилочка, вона вже з дорослими книжками, і тут не цілком хеллоуінська тематика, але зараз і самі все побачите. Знімаємо ці всі плівочки. Радісний момент розпаковки. Так, оп. І доба постів і карнавалів. Думаю, багатько з вас вже бачили ось цю книгу і оглядів на неї, і те, що її купували з закладинкою, до речі. Так, що? Як завжди, давайте відірвемо її. Я не з тих, хто закладинку зберігає. Так. Ага, трошки мені погано тут пішло, але нічого. Оп, оп. Ні, все добре. Так, маємо закладинку. Ось, і тут буде, відповідно, про середньовіччя. І я, якщо чесно, чомусь тему <laughs> середньовіччя для себе відношу до тему Хеллоуіну, тому що часто те, що там описується, це просто щось жахливе. Тортури, полювання на відьом, про медицину взагалі мовчу і тому подібне. Тож, я би хотіла її читати, власне, в листопаді. Думаю, не буду її відкладати і сподіваюся, вона мені сподобається. І ще одна книга – це «Дні тривог» Анатолій Дністровий. Це поезія. Я якось вже вам показувала книжечку «Навій», також поезія. Мені страшенно подобається, як Віхола видає ці книги з ілюстраціями в такому милому форматі невеличкому. І тому я вирішила продовжити колекцію цих книг. І ось наступна – це «Дні тривог». Знову ж таки, буде в мене на приліжковій полиці, коли в мене буде ось такий настрій. Але думаю, що вже в прочитаному жовтня я трішки вам розповім про перші поезії, з якими я познайомлюся з цієї книги. Тож, на цьому в мене по поточних питаннях все. І ми будемо переходити з вами до створення гарбузика з книги. Тож я буду зараз прибирати цей весь декор, який на столі, розкладати тут весь необхідний матеріал і, відповідно, розповідати, що там до чого. Ще сама не знаю, чи щось в мене вийде, в кінці відео побачимо.
Що ж, розпочинаємо роботу, нам знадобиться небагато: стара книга, різак, ножиці, папір, помаранчева фарба, пензлі, маркери, ну, все, що переважно всіх є вдома. Я взяла примірничок Анни Карєніної, не пишіть мені, будь ласка, що я займаюся вандалізмом. Цю книгу я спеціально залишала на полицях російською мовою для таких цілей, не містить вона для мене ніякої сентиментальної цінності, ні тим більше фінансової. Наша основа готова. Далі беру папір і відмальовую на ньому форму гарбузика. Відповідно, вирізаю і вже прикладаю до книги і знову ж таки відмальовую для того, щоб могти вирізати гарбузик вже на книзі. Спочатку я починаю працювати різаком, але, як бачите, в мене книга стара і, відповідно, різак він аж продирає ці сторінки, тому в подальшому я буду допомагати собі ножицями. Але загалом, якщо видання більш нове, то краще використовувати різак, бо можна розрізати набагато більше сторінок одночасно. Я, до речі, подумала загалом, що не дуже вдало обрала книгу, тому що перша вона російськомовна, і далі я поясню, чому все ж таки було б краще, якби вона була англійською. І два, через ці сторінки старі, які рвав різак. Але з якоїсь сторони те, що вони вийшли в мене де-не-де подертими, додали більше такого вінтажного шарму гарбузику, який вийшов у фіналі. Що ж, як бачимо, я так, знаєте, бадьоро просуваюся, насправді класний медитативний процес, я ще собі включила серіальчик і, відповідно, отримала ще якесь таке, знаєте, задоволення. Часом люблю ось таку монотонну роботу, вона мене якось розслабляє. Я, до речі, витратила на підготовку створення цього гарбузика 2 дні. Перший день я, власне, займалася ось цими питаннями, такими як вирізання сторінок, відмальовка, а другого дня вже займалася тим, що робила подальші процеси вже для створення самого гарбузика. Тобто досить таки <laughs> непогано провела час. Що ж, ми добираємося до фіналу, і ось я вже тут відрізаю останні сторінки. Прогортую, пробую, дивіться, вже видно, що це буде гарбузик. Далі я підправляю ножицями десь якісь нерівності, які мені не подобаються. І наша основа вже повноцінно готова. Лишилося тепер додати їй більше гарбузового вигляду. Я беру фарбу, акрил. Загалом акриловими фарбами найкраще малювати зрізи і починаю зафарбовувати. Я не особливо так стараюся, тому що, відповідно, сторінки такі досить рихлі через те, що розрізані, і ідеально все рівно не вийде. Єдине те, що обов'язково, обов'язково прогортайте після того, як ви зафарбуєте. Це загалом стосується будь-яких зрізів. Мене покликав малюк, І я фактично майже цього не зробила, і мені всі сторінки посклеїлись. Тобто після того, як я вже прийшла, було пізно щось прогортувати, вони один до одного вкупу взялись, і довелось мені прогортувати по сторінці. Але вийшло в кінці все класно. Далі я підправляю все маркером, і потім я подумала, що могла б загалом це зробити просто маркером чи якимось балончиком. Ще ось я вирішила виділити якісь цитати рандомно для того, щоб був більш помаранчевий вигляд. І ось тут говорю, ну якось, знаєте, російські цитати виділені, хоч я там не дивилася, який їх зміст, але все рівно було б краще, якби виглядало це все на англійській книзі, або ж це був якийсь примірник, який я люблю українською мовою, наприклад, був у мене в дублікації, я ще б там поділяла справді важливі для себе фрази. Ну, але я не ставила для себе робити цього разу якийсь такий сенсовий сувенір, він містить лише декоративні цілі, але майте на увазі, що все ж таки, мені здається, краще брати англомовну книгу з секонд-хенда, де можна купити за копійки. Ось, готовий вже фактично гарбузик. Зараз же будемо переходити до фіналу. Тут я розмастила клеєм ПВА корінець і ставлю обов'язково олівець, щоб коли воно буде проклеюватися, підсихати, там лишилася нормальна кругла форма. Фіксую це все прищепками і, відповідно, залишаю це діло сохнути. Все. І ось фінальний результат. Вийшло дуже класно. За кадром я залишила лише те, що я додала гілочку і вусика з мідного дроту. Мені здається, виглядає дуже казково. Якщо сподобалось, не забудь залишити коментар. Па-па!